Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні у нас кінець жовтня, начало листопада. І сьогодні ми йдемо на рибний ринок. Хочемо вам показати, чи зараз стоїть вириватися, як кажуть, із свого отеля, щоб подивитися на рибний ринок, чи не стоїть. Ну і заразом я, може, щось куплю. Планую сьогодні купити кальмари і зробити кальмари по-корейському. Погнали! Так, ну що, ось він рибний ринок. Ось їхня главна мечеть Альміна. Ну, це я для тих, хто, хто не знає, як сюди доїхати. Я то знаю, як сюди доїхати і автобусом, звісно. Так, ну що, будемо дивитися, що тут є. Так, починаємо риба групер. Бачите, риба групер, льод, риба групер, карасі так називаємо, краби. Краби вже відходять. Оцю рибу, я б сказав, би, вона саме популярніша. Це бурі, піленгас. Так, креветки. Ось дивіться, місцеві креветки. Зараз дуже дорогі креветки. Ну, не місцеві, це просто Красне море. Ось Красне море і отам далі Красне море. Кальмари великі. Зараз узнаємо ціни. І будемо взнавати ціни. Що по чому, як кажуть, і скільки стоїть. Ну, так, їдемо далі. Опять хлопці тільки розкладаються. Нічого такого сверхъестественного в них немає. Опять кальмари не місцеві. Так, дивіться, маленька рибка є. Маленька барабулька. Ну, я навіть не представляю, що з нею робити. Величенька сардіна, дивіться. Ну, цю солить. Хороша сардіна, нема луски. Так, це щось дохленьке. Так, ось є жовтий полосатик, каже Люда.
Good.
Good, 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 تمام.
تمام. آه، Dorada.
Жовт...
І ціна її?
بكام?
То двести пятьдесят фунт. Готов. Бесплатно.
Понял, понял. Так, креветки. А креветки почем? بكام?
шестьсот пятьдесят.
Ага.
шестьсот, пятьсот, четыреста пятьдесят.
Три, э, сколько ты кажешь?
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят.
пятьсот, пятьсот пятьдесят, шестьсот пятьдесят.
А кальмари нема в тебе місних?
Кальмары, да. пятьсот фунт.
Ага. Кальмари в нього п'ятсот фунтів.
пятьсот фунт.
Свіжі, поняв. А ось дивіться, рибина куре. Тут отакі попільнички продаються. Так, ну тут теж нічого такого нового немає. Ось популярний в Тіктокі продавець.
Передавай привіт! Колю тамем. Ось дивіться, малий. Та цілуйся, цілуйся. Оце ось смачна риба. Ну да, оце нормально. Почем кальмар такий?
This five hundred Egyptian pound.
А є маленький, мелкий.
Маленький not good.
Той же дешевий, да?
Маленький two hundred fifty one kilo.
Ну я знаю, я знаю. Даже двісті. А кальмар саме дешевший, який у тебе?
This five hundred fifty, six hundred, six hundred fifty.
Ага, п'ятсот п'ятдесят саме дешевший, да? А отакий великий е, цей баяд.
Bayad this one hundred ninety pound.
сто дев'яносто п'ять. А туна маленька почем?
one hundred twenty.
сто двадцять, да? А це. А отой красний е, окунь двісті п'ятдесят, да?
two hundred fifty.
А ці почем?
two hundred fifty.
двісті п'ятдесят і такі, і такі?
Это нет, это one hundred fifty, two hundred.
Ті ж должні бути дешевші. Ну да, я поняв. Щось слабо у вас по рибі цей раз, да?
Да.
Дивіться, які великі ось по сто дев'яносто п'ять. Це, кстати, дуже смачна риба, її жарять. І, ну, коротше, універсальна. Оце ось універсальна риба. Так, ідемо далі. Сто раз уже вам кажу, дивіться, як їдете на рибний ринок, вдівайте щось нежалке з обуві, бо тут вода. Так, отака сардіна є. Вона по, по, по. بكام?
ده ب مية وعشرة. مية وعشرة. جميلة دي.
مية عشرة, я поняв, сто десять, сто десять фунтів. А кальмар по чому тебе?
كاليماري أربعمية وتمانين.
Да. Ага, чотириста з гаком, поняв.
Shrimp.
Так, shrimps, ну то вже дохлий shrimps, не фреш, я бачу, що не фреш.
لا لا ليه fresh، ليه fresh اهو. Fresh اهو.
А свіжий почем? Дубайський кальмар. Чи кажу кальмар, господи, креветка. بكام?
ده خمسمية وخمسين.
п'ятсот п'ятдесят фунтів. п'ятсот п'ятдесят. Ну трошки дорожче долара, одинадцять доларів. А може, трошки і більше. Так, ладно, щось сьогодні я не ба... О, наконець-то, нарешті ми знайшли ті, що я хотів, кальмари. Я їх, звісно, не просто так хотів, вони хужі, чим великі, ну, зате вони дешевші. بكام?
ميتين وخمسين.
двісті п'ятдесят?
آه.
Дорого, звісно, ну, зате.
دورك دورك.
Так, дивіться. Отакі є кальмарчики, навіть це не кальмари, а це каракатиця.
Так, дивіться, така гарна риба, гарна викладка. І ось, і ось дивіться, яка велика рибина. Вам сказати, я дивлюся, ну так, щоб, знаєте, щоб щось суперове. Може, це так трошки повезло, не повезло. Hello. Ось дивіться, які гарні, як вроді вони вже варені. Ось бачите, оце заморозка, а оце, ну, це теж може бути заморозка, ну це Красне море, вони дуже пахнуть йодом. Ну, або воняють, хто, хто як приймає запах йоду. Кальмар теж привозний, це той, що п'ятсот фунтів. Ну, в принципі, двісті п'ятдесят фунтів є місцевий, ну, я, мабуть, ще в один магазин схожу, може, там куплю. Говорять, оця риба дуже добре жарена. Я ніколи її не жарив. Що воно собою представляє, не знаю. Давайте спитаємо, скільки стоять оці, можна сказати, почти варені креветки. بكام? Щас він прийде нам і скаже.
تسعمية تسعمية
А оці?
six hundred fifty.
Угу. А ці кажеш,
This uh, Красное море, Red Sea, from Red Sea.
ці шістсот п'ятдесят, а ці не поняв.
إمارات. إماراتي.
Я знаю. Ціна не поняв.
Uh, nineteen zero. nineteen zero.
дев'ятсот фунтів, да?
This Красное море number one.
Да, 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 я знаю, знаю.
Друг.
Друг, знаю, знаю, хороша є. Так, значить, тут ще вони розкладаються. Час дня, а вони ще тільки розкладаються. Так що, щоб ви знали, раніше часу дня на рибний ринок не їдьте. Коротше, в, в готелі пообідаєте, раніше не їдьте. Ось такий великий групер, така велика риба, така гарна викладка. Ну, ну, щоб щось було ісключительне, що то я не бачу. Видно, сьогодні не зловили. Ну нічого, ми знайдемо. Так, опять креветки, опять ці. بكام? А оці? Ну, короче, каже тисячу. Той казав дев'ятсот, а цей каже тисячу за ці. Так, у нас є сардіна. Я отаку сардіну брав за п'ятдесят п'ять фунтів колись. Ну, тюлька по-нашому. Ну і хлопці ще розкладаються. Туди-сюди, туди-сюди. Отаке у нас ще тут є теж креветка.
Креветок дубаївських дуже багато. Такий сьогодні рибний ринок. Це в нас кінець жовтня, начало листопада. Дуже багато оцих раків недобрих, не беріть, вони недобрі. Ну, а так, піду я далі шукати. І тут є ще один магазин, я вам зараз покажу, де можна, може я дешевше знайду. Ну, двісті п'ятдесят фунтів. Я знаю, що їм ціна сто п'ятдесят, ну, хай сто сімдесят. Так, дивіться, я завжди кажу магазин, магазин. Оце ви вийшли з рибного ринку, повертаєте ліворуч, сюди, до Шератона. І йдете буквально, ну, буквально хай п'ятсот метрів по прямій. Ось тут буде Маріна, вход у Маріну. І отам по прямій буде той рибний магазин. Той теж рибний магазин, ну, все воно зависить від того, що вони зловлять. Ось отут як іти, є магазини заморозки. Якщо вам треба купити скумбрію або красну рибу, то отут вони знаходяться, магазини заморозки. Ну, рибний ринок опять я беру ж вам поняття мечеть. І тут знаходяться. Ну, багато де вони є. Ну, пішліть узнаємо, по чому скумбрія, красна риба.
محمود والله
Hello.
موجود بس مع
Так, ось дивіться. Тут є скумбрія. Теж якісь креветки є.
الرقم صفر اثنين اثنين تسعة واحد تسعة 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 واحد.
Ну, все, коротше, заморозка. Є тут красна риба, крабові палички. Отака морожена скумбрія. Зараз ми взнаємо. Ага, Люда вже взнала. двісті двадцять фунтів кілограм стоїть скумбрії. Ну, креветки різні ціни. Коротше, красна риба.
ما هو لم يرد عليه، قلت له يرد عليه.
Красна риба. Ага, навіть є така риба, ось подивіться. І отакі кальмари є. Ну, там дуже багато води. І отакі креветки. Давайте узнаємо, скільки вони тут коштують. Нам там саме дешевші предлагали за п'ятсот п'ятдесят фунтів. Давайте тут. Become shrimps. This, дивіться, саме менші. сорок на п'ятдесят. Це саме дешевші шримси.
كان ده أربعين خمسين كام؟
п'ятсот фунтів, бачите, на п'ятдесят фунтів дешевше.
خمسمية
Угу. شكرا. А є е, красна риба? Red fish.
fish salmon ولا إيش؟
Salmon не?
فيليه.
Тільки філе отаке. Ну, красної тут немає. Окей, شكرا, صديق. Отак вони торгують, і тут ще торгують. І красна риба, бачите, якщо... Все вони ті самі показали, що і на тому нам за п'ятсот п'ятдесят, а тут п'ятсот.
Так, ось отут. Ну, опять я ж орієнтую вас по Ельміні. Отут я беру снасті для своєї вудочки, що ми ходимо на рибалку. Тут, якщо вам треба, тут знаходяться, більше навіть я й не знаю, де продаються снасті. Тут буквально, та ну, магазинчиків п'ять є. Цей район називається Сакала. Ну, кому це треба, той знає. І тут можна купити вудочку, ну і всю комплектацію до вудочок. Леску, там крючки, гачки, всяку ерунду, котушки. Ось бачите, все, що побажаєш. І вірьовка. Так, ну що, ми вже рядом біля того магазина, йдемо ще трошки нам по прямій. Я його колись показував, ну давно вже було. Вчора я проїжджав, бачив тут багато риби. По-моєму, вчора, да. Чи позавчора, от не пам'ятаю. А сьогодні, ну, а сьогодні вже що зловили та й, та й продають, як я сказав. Бачите, люди трошки є. Так, тунець. Вчора був по вісімдесят п'ять, сьогодні не знаю, ну приблизно. По шістдесят фунтів отака, по вісімдесят карась маленький. Ну, коротше, як він маленький, господи. Попугай. Ось. Приблизно така, як ми ловимо із Стасіком. По шістдесят фунтів. Попугай великий сто. Оця красна по двісті. Сардіна сто шістдесят. Дивіться, яка гарна риба. Хоч фотографіруйся з неї, хоч бери в акваріум додому. Ну і все. І піленгас. Ну і ця саме популярна триста фунтів. Ні, двісті фунтів тут. Ну, коротше, кальмарів немає і тут. Ну нічого, я десь знайду кальмари. Як я казав, кальмари по-корейськи, так я й хочу знайти. Так, ну що, настав другий день. Вчора я нічого не знайшов, що мені підходить. І ось я вже на другому ринку. Це ринок, коротше, Старий Дахар. Буду тут шукати ці кальмари. Щось мені, ну, я ж уже в відео сказав, що кальмари, значить, треба шукати кальмари. Так. Ну тут не дуже, щось останній тиждень не дуже з рибою. Но, тем не менее, є. Ось подивіться, тюлька є. Алло, Садик. بكام тюлька?
خمسة وثمانين يوم عشان خاطرك يعني.
خمسة ثمانية, сто вісімдесят, дуже дорого, ти що? А по чому ці в тебе кальмари, дивись?
ميتين ميتين الكيلو.
двісті?
مئتين مية.
двісті, двісті фунтів. Так, а ну понюхаю. Свіжу і все. А фреш, бачу я, що фреш.
جمبري باراكودا.
А по чому shrimps?
كابوريا. ستمية وخمسين.
шістсот п'ятдесят, да? шістсот п'ятдесят.
ستمية.
шістсот п'ятдесят, я понял.
لبلو لبلو.
Краби, карась.
جميل ثمانين ثمانين.
Гаміль красивий. А он диви, яка гаміля.
بوري. انت اللي جميل، انت اللي جميل وشرف الناس.
Гаміля — це значить гарна. Ось дивіться, який попугай. Такий попугай.
عايز نكب اليوم برشلونة والله.
Така баракуда, чи що воно за фігня. Ну, короче, кальмари, буду знати. Хорошо, come back.
رايح فين يا خرشوم؟
Хорошо, кальмар, come back. Так, ну ще я тут одну знаю місце. Пішли, ну щось з кальмарами, ну, кожен раз по-разному, а що зробиш? Так, ну і цей рибний ринок. Це не рибний ринок, а таке. Не раджу я сюди туристам іти. Тут не дуже класно. Так, кальмари мої. بكم, Садик?
مئتين وخمسين.
двісті п'ятдесят фунтів. Так, а ну на запах. Ребята, ну говно. Скажу вам чесно, ну говно, говно. Ля. Ну говно. Бачите, щось бідно, по рибі бідно. Ну, на цьому ринку вообще бідно по рибі. Так, ось така є зелена. Оце добре, кстати, риба. Типа скумбрії. Так, а ну і всього є кальмар. По чому у тебе кальмар? Садик, по чому у тебе кальмар?
واحد.
двісті фунтів. Щас под... Ну теж такий поганий, такий поганий, господи. Ой, навірно, навірно, я нічого не. Цей раз не куплю. Покажу вам рибний ринок без нічого. Так, ну і все, оце весь рибний ринок. Я вам зараз прокручусь, покажу. Ось отак він виглядить. Дивіться. Багато не робить. Бачив по двісті фунтів ті кальмари, що я хотів, ну вони мені не сподобалися. Так, опять. Опять, опять. Ось дивіться, парень носить прохладительні напитки. Бачите? Ну там у нього чай, кофе. Бачите як?
Так, ну добре. Значить, все. Значить, що зробиш? Покажу вам відео, ну нічого не приготую. Ну, правда, ще може кудись з'їздю. У мене там ще є один варіант, ну, вряд ли. Дивіться, як вони коров. Голова. Алло. Дивіться, як вони роблять говядину. Це, коротше, легкий бутер. Це ось голова.
One dollar.
Хорошо. Каже, one dollar, що зніматиму. Та я тобі дам, без проблем. Давай п'ять дам. А ось парень чисте кишки. Так, іду до свого велосипеда. Я по-крутому прив'язав, прив'язав свій велосипед. Дивіться як. Як хтось замок відкриє, <laughs> то забере.